Чи добре ви знаєте вимоги дорожньої розмітки? Давайте перевіримо. Водій зупинив свій автомобіль в цьому місці десять хвилин тому. Чи порушує він правила дорожнього руху? Напишіть свою відповідь в коментарях, поки я пояснюю вам правильну відповідь. Розмітка один десять один позначає місце, де заборонено стоянку транспортних засобів. Вона має жовтий колір і наноситься біля краю проїзної частини або поверху бордюру. Тепер варто згадати, що зупинка – це припинення руху транспортного засобу на час до п'яти хвилин. Тобто, зупинивши автомобіль на десять хвилин, водій фактично поставить його на стоянку, що заборонено дорожньою розміткою. Не порушуйте правил дорожнього руху, адже за це передбачені штрафи.